Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події зі світу змішаних єдиноборств. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Чарльз Олівейра розповів, що Ден Хукер відмовився від бою із ним, а Рафаель Фізієв був єдиним, хто погодився битися. Говоря відверто, більше ніхто з топових легковаговиків не погодився битися зі мною в Бразилії. Ілія Топурія щойно побив мене. Він номер один. Арман чекає титульний бій. Джастін Гейджі сказав, що буде битися тільки за титул. Макс Холлоуей зламав руку. Дастін Пор'є пішов у відставку. Ден Хукер багато говорить. Драма з ним триває вже багато років. Але коли йому подзвонили, він відмовився. Фізієв був єдиним, хто погодився. Це показує, що ситуація в легкому дивізіоні зараз хаотична. Олівейра хоче залишатися активним, але більше топів зайняті або недоступні. Фізієв – сміливий вибір і ризик для Чарльза, особливо після такого нокауту від Топурії. Майкл Пейдж вважає Хамзата Чимаєва фаворитом у поєдинку з Дю Плессі. Думаю, Хамзат здатний його перемогти, але я завжди кажу після кожного бою, що більше ніколи не буду ставити проти Дрікуса, тому що я роблю це постійно, але він якимось чином щоразу виграє. Я вважаю, що його стиль дуже недбалий, але треба віддати йому належне. Він уміє досягати успіху. В принципі, Пейдж озвучив думку багатьох фанатів. Дю Плессі виглядає незграбним, але завжди знаходить шлях до перемоги. Це робить його непередбачуваним і небезпечним суперником навіть для Чимаєва. Джон Джонс про бій Чимаєва та Дю Плессі. Обов'язково подивлюся цей бій, не буду ні за кого вболівати, тому що просто великий фанат змішаних єдиноборств. Хочу, щоб у них у обох була успішна кар'єра в ММА. Хто фаворит? У мене немає фаворита. Нехай переможе найсильніший. Джонс поводиться дипломатично, але його увага до бою показує, наскільки цей поєдинок все ж важливий для всього UFC. Чимаєв Дю Плессі, переможець отримає величезний імпульс у кар'єрі, це 100%. Дю Плессі може навіть потрапити до Pound for Pound. Шон О'Меллі хоче ще один бій у 25-му році. Це був би листопад або грудень. В ідеалі я маю побитися ще раз цього року, але не факт. Я думаю, тут питання лише у виборі суперника. Фанати хочуть побачити або реванш, або топ-претендента. Хто, на вашу думку, може стати суперником Цукорка? Діліться своїми думками у коментарях. Дана Вайт про угоду з Paramount. Я не буду нічого коментувати, тому що нам ще треба зібратися і все це обговорити. Зараз серпень, у нас є час до січня, щоб усе опрацювати. Що можу вже сказати зараз? Бонуси, очевидно, виростуть, і це буде значна зміна. Не кажу про загальні збільшення виплат. Одні тільки бонуси принесуть бійцям мільйони доларів. Це величезний плюс для бійців. Якщо дійсно зростуть бонуси, і не тільки вони, мотивація в октагоні підніметься на новий рівень.
Друже, не пропусти гарячущий поєдинок цього літа. UFC 319, Дю Плессі проти Чимаєва. Пряма трансляція від нашого каналу. Main card з українськими коментаторами. Чекаємо на тебе у нашому телеграм-каналі. Посилання знайдеш в описі під відео. Ден Хукер спростував заяву Олівейри. Це неправдиві звинувачення. Чарльз Олівейра очорнив моє ім'я. Ви справді думаєте, що розмова була ось такою? Типу вони сказали: хочеш побитися з напіввідключеним Чарльзом? А я такий: ой, ні, я боюся безжиттєве тіло Олівейри, що бовтається по октагону. Ні, все було не так. Мені ніколи не пропонували цей бій. Мені потрібен медичний допуск, а лікар дав його лише на листопад. Не знаю, може, Чарльз дасть мені номер ветеринарної клініки, де йому підписали дозвіл. Бо якщо подивитися на його мозок, то на МРТ він усе ще буде як картопляне пюре. Хотів би я знати, хто був тією людиною, що подивився його останній бій проти Ілії Топурії, побачила, як потилиця відбивалася об підлогу, ніби баскетбольний м'яч, і сказала: знаєш що, хочу побачити, як він вийде через 6 тижнів проти Рафаеля Фізієва. Чарльз, мабуть, підписав контракт, перебуваючи без свідомості. Ви серйозно? Його знову нокаутують. Дуже жорсткі слова від Хукера. Він фактично висміює стан Олівейри та критикує UFC за рішення допустити його до бою так швидко. І я з цим, в принципі, погоджусь. Це дуже ризикований бій. Алекс Волкановський про Аарона Піка, який нещодавно заявив, що Алекс для нього це easy game. Цей бій надихає мене, тому що я б зламав його у боротьбі, принизив би. Якщо він повалить мене, я одразу ж встану. Його єдиний шанс влучити важким ударом, інакше я витру ним підлогу. Волкановський знову демонструє впевненість. Він явно не бачить у Піко серйозної загрози, що може стати фактором у переговорах про можливий бій. Хамзат Чимаєв поділився думкою про майбутній бій з Дрікусом Дю Плессі. Подивимось, хто вийде з клітки чемпіоном. Це мій час. Я заберу собі все. Африка більше ніколи не побачить чемпіонський пояс. Також Дрікус Дю Плессі поділився думками щодо поєдинку. Це чудовий час у будь-якому випадку. Я бив усіх своїх суперників до цього, і це не найсильніший суперник. Це лише чергове випробування для мене. Я постараюся стати першим, хто зупинить переможну серію Чимаєва. Дрікус Дю Плессі виглядає впевненим, і це нас мотивує. Також він поділився думками про поразку. Я знаю це відчуття, воно дуже неприємне, але саме в таких ситуаціях проявляється характер. Тож буде цікаво подивитися, як він відновиться після поразки. Можливо, після бою йому доведеться переосмислити деякі речі, бо я не знаю, що відбувається у нього в голові. Він дуже впевнений, що стане чемпіоном світу, а я тут, щоб сказати йому ні. Ти ніколи не станеш чемпіоном світу, поки я володію титулом. Це психологічний тиск на Чимаєва. Дю Плессі вже малює картинку його першої поразки, щоб похитнути впевненість суперника. Ай, молодець!
Даниїл Донченко після перемоги на Ultimate Fighter поділився своїми думками. Для мене представляти свою країну означає показати всім людям у світі, що нічого не зупинилося, все триває, розумієте? І тому, що з часом усі починають забувати про війну, бо люди звикають. І знаєте, перший рік це вже здається чимось неймовірним. На другий рік люди вже починають забувати про це, і ніби все стає нормальним. Але це неправда. І я відчуваю, що це важливе відчуття. Показати всім людям, що це все триває, і це дає мені якусь енергію, багато енергії, багато сили. Я можу витримати все, що ці хлопці підготували для мене, тому що мої люди витримують набагато більше. Вони дуже сильні, вони намагаються жити за звичайним життям під час, наприклад, бомбардування. І вони намагаються працювати, намагаються насолоджуватися життям, допомагати армії у небезпечній ситуації. Тож для мене це не просто бій, розумієте? Нічого страшного не може статися. Потім вони відвезуть нас до лікарні. Якщо мене нокаутують, ну гаразд, я посплю, прокинусь і нічого небезпечного зі мною не станеться. Це велика сила всередині. Дуже сильні слова від Донченка. Він перетворює свої виступи в UFC на місію представляти Україну. Донченко отримав відразу ж контракт з UFC і поєдинок на UFC 319. Але бій Донченка перенесено. Його суперник Родріго Сезінандо отримав травму і бій перенесено на 13 вересня. Донченко прокоментував це і буде готовий ще краще до 13 вересня. А повний коментар ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Посилання знаходиться в описі під відео. Поєдинок Бобі Гріна і Дієго Ферейри також злетів. А до додачу, американський середньоваговик Брайан Батл став єдиним учасником номерного шоу, який не зміг вкластися в ліміт своєї вагової категорії. Його поєдинок мав статися з Нурсултаном Рузібоєвим. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався відео, стисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій і наша з вами спільнота ставала ще більшою. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.